Представляємо вам дзеркало Global Glass MR6 у розмірі 600 на метр з фронтальною LED-підсвіткою по периметру. Такий вид підсвітки гарно підкреслює обличчя, тому що забезпечує достатню кількість освітлення для проведення щоденних процедур, таких як нанесення макіяжу або гоління, навіть при вимкненому основному світлі. Розкажу вам про комплектуючі дзеркала. Якісне полотно – це основа вашого зображення. Саме тому ми використовуємо європейське дзеркальне полотно, яке дуже якісно передає зображення та не викривлює його. Дана модель має форму еліпса та світлову LED-полосу по усьому периметру. Дзеркало ідеально впишеться у будь-який сучасний інтер'єр та буде практичним у використанні. Товщина виробу 24 мм, тобто дзеркало щільно прилягатиме до стіни та матиме акуратний вигляд. У базовій комплектації присутні механічний вмикач, кріплення для вертикального та горизонтального встановлення, кріплення для встановлення на стіну та трансформатор для підключення до мережі 220 вольт. Також компанія Global Glass виготовляє дзеркала за індивідуальними параметрами. Ми можемо виготовити дзеркало будь-якого розміру та функціоналу. На усю нашу продукцію діє гарантія 2 роки. Усі наші дзеркала передають зображення дуже якісно та не викривлюють його. Це вигляд збоку. Товщина виробу 24 мм. Також присутній механічний вмикач на торці. Так виглядає дзеркало ззаду. Ми маємо пластиковий каркас, металеві кріплення для вертикального та горизонтального встановлення та трансформатор для підключення до мережі 220 вольт.